Чоловік вийшов з дому і зник. Ви не знаєте, де він перебуває, і не можете з ним зв'язатися. Є вірогідність, що його мобілізували, але ви не можете цього підтвердити. Розповідаю, що можна зробити, та даю покроковий алгоритм дій. Якщо чоловіка мобілізували на вулиці, законодавством, на жаль, не передбачене миттєве інформування родичів про його місце перебування. Тож у перші години рідні дійсно перебувають в інформаційному вакуумі. Зазвичай в Т Ц К та С П не дозволяють зв'язуватися з сім'єю, та й випадки незаконної конфіскації смартфонів не поодинокі. Що робити рідним у такій ситуації? Записуйте правильний алгоритм дій. Перше. Спочатку напишіть заяву про зникнення до поліції. Друге. Далі зверніться до Т Ц К та С П за місцем реєстрації або фактичного проживання зниклого. Якщо ці дії не дали результату і інформації про зниклого досі немає, звертайтеся до Національного інформаційного бюро. І головне, наполягайте на відповіді. А якщо оператор не може надати інформацію зараз, будьте наполегливими та уточніть, через який час треба зателефонувати знову. У вас є право знати, де знаходиться близька людина. Якщо у процесі з'ясується, що мобілізацію провели з порушенням законодавства, необхідно діяти негайно та відстоювати права людини. А у вас був досвід пошуку родича, який раптово зник? Поділіться в коментарях, як ви діяли в такій ситуації.